Добрий ранок! У нас сьогодні ранок починається нестандартно. Я вирішила зробити тут перестановку. Якщо в мене вийде, зараз покажу,
У нас спагетті.
що тут вийшло. А Ростик вчора викупив собі в Аврорі ось такі штукенці, покажи. Локшину.
Ага, із них ще можна огромну рогатку зробити.
Угу. Коротше, Ангеліна в цій кроватці не спить, зараз ми її попробуємо розібрати. Да? Не знаю, чи посуну я цей диван, бо він дуже важкий, але я попробую.
Будемо розбирати.
Кроватку ми звідти забрали, диван посунули. Не знаємо, як нам столика поставити, чи його сюди поставити, чи його поставити вот туди обратно. Замість того, щоб зробити порядок, у мене получився ще більший срач. Ну, коротше, я розкрутити розкрутила, зараз буду це все прибирати тепер. Куди його тепер діти, я не знаю, завезу в село. Кроватка точно поїде в село. Я думаю, вона мені в машину повинна влізти. А що ще, кроватка в село, а тут зараз я буду наводити порядок. Зараз включу цю свою пальчикову магію. Тільки щолк. Моє прибирання, звісно, в комнаті ще не закінчилось, але я вже смажу драники чи деруни по-українськи. Бо Ростік дуже просив мене вже декілька днів, а я все не хотіла терти картоплю. Ну, сьогодні я вже трішки йому посмажу. Він вже одну таку порцію, якщо чесно, з'їв. А я ще смажу ось тут, ще трішки посмажу і піду далі прибирати. Але треба буде Ангеліночку ложити спати, вона вже вон 11:42. Можливо, положу її спати, а тоді буду прибирати. Сьогодні в мене натхнення прямо на глобальне прибирання. Воно до мене прийшло, це натхнення. Треба швидко користуватись моментом, бо може втікти. І так, ось такий вид в нас після. То було до, це після. Діти, звісно, я прибирала, вже там чимось погралися. Тут Ангеліна гуляє з дітьми. Ростик їй допомагає вигулювати дітей. Вона його заставила. Він, звісно, не дуже хотів, але їм весело. ДТП. Поки моя дитина спить, я швидко вам покажу покупки з Аврори. Це ми коли гуляли, то викупили. Я купила собі ось такий от засіб для волосся. Купила ще отакий от, у мене закінчився. Ну, якщо чесно, я хотіла сказати, якби відгук про нього. Я не поняла, нормальний він чи ні. Ну, для розчісування, полегшує розчісування, да. А так якогось особливого там вау-ефекта не побачила. Купила ось такий от лак для нігтів. Так як я казала, що похожу трішки без гель-лаку, то треба якось їх преобразити, хоч людський вигляд, щоб в мене був, то я покрашу такими блискітками. Так, взяла ще бальзамчик для губ.
Бо в мене постійно лопають губи. Ростік вибрав собі, да, ми продовжуємо покупки до школи, вибрав собі ось такого зошита, звісно, він йому ще такий грубий і не потрібний. Не знаю, наскільки тут аркушів, 48 аркушів, але може на якусь там музику, на щось та й буде потрібно. Пластилин. Обов'язково завжди провіряю, щоб він був такий, знаєте, м'який, не твердий, твердющий, а м'який, щоб зручно було ліпити. Так, це, звісно ж, вкусняшки. Вкусняшки. Ой. <laughs> Ой, я тут розпчихалася. І так, я зараз, звичайно, стараюся трішки ограничувати кількість солодощів вдома, тому що чим більше їх є, тим більше вони їх їдять. Чим більше є фруктів, вони більше їдять фруктів. Але повністю виключити не можу. Ось такі от закладочки Ростік собі обрав. Не знаю, чи буде користуватися, чи буде це зручно, але обрав. Пензлики, кісточки, ножниці, звісно ж, червоні. Тут вони вже, Ангеліна їх порвала. Так, альбом. Альбом. Йому дуже подобається альбом з цією штукою. І він сказав, що йому байдуже, що тут, а головне, щоб було там багато листочків і що всередині. Такий простий звичайний альбом. Так, ой, тут розкидаю. Картончик двосторонній ми взяли, не знаю, потрібен він двосторонній чи ні, таке, але таке. І бумажку. Це папір кольоровий. Ну, це в нього теж буде розхідний матеріал, тому ще треба буде докупити ще по одній, певно, що, бо йому не вистачить на цілий рік. Ось такі от покупки. Сьогодні приїде ще один пацан, мій брат, і ми підемо завтра докупляти. Зараз передивимося, що Ростіку ще потрібно. І він подивиться, що йому потрібно, і ще будемо купляти якийсь одяг і готуватися вже до школи, так як сьогодні вже 6 число. Літо майже вже пройшло. Покажу вам ще себе, як я люблю говорити, не мите, не чесане. Так як літо вже майже пройшло, потрібно готуватися до школи. Ми цим активно займаємося. Займаємося підготовкою до школи, щоб зробити Ростіку, полікувати зуби, щоб потім ну, після школи йому важко. Школа, гуртки, в нього ціле літо ніяких гуртків жодних немає. А в навчальний рік вони почнуться, він хоче знову ходити на танці і хоче ще там щось. Коротше, гуртки і школа, і ще зуби лікувати, це буде трішки накладно, і для дитини це теж забагато. Він приходить тоді після гуртків, після школи просто валяється і нічого не хоче ні гратись, нічого. Тому я розумію, що для нього це буде важко. І ось таке от, хочу зробити це от для літа. Так що ми готуємося з одягу, я передивилась, йому там не дуже багато чого треба, бо ми весною йому купували багато, там і джинси нові купували для фестиваля, і ще там щось, ну, багатенько купували.
І йому не дуже багато треба. Хочу вам розказати історію за оце от поранення. Я сьогодні відкрила шкафчик ось тут от на кухні. Розвертаюсь і прямо в уголок, як шадарахнусь, в мене аж зірки в очах засвітилися. Я аж чуть ли на жопу не сіла. Я така трогаю, глаз на місці. Думаю, фу, слава Богу, <laughs> глаз на місці. Так сильно вдарилася, що от бачите, аж таке. Думаю, хоч би не було сильного синця. Я ще думаю, хоч би не було синця тут, а то чоловіка вдома немає, хто ж втирив, хто ж притирив мене в глаз. Ну, коротше, я не знаю, прям аж здерлося отак от полоскою. Ну, таке. Таке буває в мене дуже часто. Як не дивно, але в мене азарт зайшов навіть далі. Я тут розстелила собі зручно і дійсно так побачила десь в інтернеті, типу, лайфхак, як гладити без дошки. І ось так от, коротше, круто, мені сподобалося. Я війшла прям в азарт, тепер ще глажу багато одягу, тут все я прям в екстазі. Тут у нас минутка любові.
Ти не знаєш, як я тебе люблю? Да. Отак.
Ого, яка у вас любов! А у нас на вулиці дощик. Ой, зразу запотіло вікно. Включаю кондиціонер і поїхали. Це ми заїхали в магазин, і ця валіза Ангеліні просто не давала покою. Вона їй дуже-дуже сильно сподобалась. Ось покупочки, які ми придбали в магазині Sinsay. Це були дві футболки чоловікові. Одна, правда, синя йому не підійшла, бо вона маловата. Це вже ми потім взнали. Але нічого, купила Ангелінці на розпродажі ось такі от капчики, кросівки, ботинки. Взагалі за смішну ціну 209 гривень. Ну, прикольні, на осінь будуть самий раз. І також покупочки Ростіку купили такий от рюкзачок, він собі вибрав. Це йому такий додатковий. Ангелінці найбільше купили покупок, <laughs> найбільше їй купили капців, тому що вони їй дуже подобаються. Дійсно за таку смішну ціну, поки ще літо, ось такі от шльопанці жовтого кольору, я не знаю, це були хлопчачі, дівчачі, унісекс, ну щось таке. Їй вони дуже сподобалися, я не знаю, чи буде їй зручно в них ходити, але придбали. Також Ростікові взяли ось такі от на зміну. Ну, я не знаю, це будуть на зміну, чи він зараз буде ходити в них осінню, а на зміну на фізкультуру візьме якісь інші тогорічні капці. Ми ще не вирішили, але взяли, хай будуть. Також ангелінці взяли кімнатні тапочки, ну це просто милота. Ось такі от в нас класні, милі покупки получилися. Звісно, потратила багато грошей, бо ще купила Ростіку там дещо до школи, оці от всі збори до школи, вроді би нічого такого, все не дуже дороге, але загальна сума така достатньо виходить нормальна. Такі от милі.
І віджала собі грошей на рюкзака. У мене був рюкзак, я його викинула і думала, все куплю собі якогось нового, але нічого підходящого я собі не знаходила, не попадало мені нічого, якби то не приглядалося, але ось приглянувся такий він, не коричневий, не темно-кремовий, ну, я не знаю, якийсь такий от мені сподобався, я взяла, віджала і дуже-дуже-дуже буду ходити задоволена. А так от проводив наш вечір, діти веселилися, Ростік там був безмежно радий, дуже йому подобається мій брат, це прям його любов. Ангеліна теж одійшлася там, гуляла, танцювала і бігала, і все їй дуже подобалось. Тож, дякую вам за перегляд цього відео, дякую кожному і кожній, всіх обіймаю, пока-пока. Ангеліна от приєднується до моїх <laughs> пока-пока. Всім пока-пока, гарного вам дня, гарного вечора вам і всім всього самого най-найкращого. І нехай буде у нас мирне небо.